Зараз трошки підсиплю їсти малим на обід, то вже біжать, збігаються до мене. От у нас тут така бочка. Ковшик такий використовую будівельний, хто знає. Зараз більшеньких каченят, то я зерно дам їм, а меншеньким то буду комбікорм ще додавати. Вон вони чекають. Ідемте, дітки. Ідем, покормлю вас. Тореодор вже тут хоче теж їсти. Давай, сонечко, я пройду. Тікай. Ідемо, дітвора. Ідемо, ідемо, дітвора. Оце, щоб ви собі розуміли. Оце я зараз добавлю трохи комбікорму, це буде індичатам. Це каченятам маленьким трохи комбікорму добавлю, а це буде маленьким цесаряткам, саме меншеньким. От. Отак я їх зараз годую. Отаке трошки крупніше для каченят і е, цих індичат, а манюньким отакі от. Зараз я його все перемішаю тут з пшеничкою. Он, чекають уже. Ідемо, малишня. Пошли, буде мама вас годувати. Йдемо. Ось втекли від мами. Мама хотіла перелетіти і не може. Ідіть сюди. Від мами втекли, втекли. Зараз я їм тут поставлю. Так, це каченяткам. Отак, де. Зголодніли манюньки. Зараз принесемо водичку, їм поміняємо. Так.
Можна пити водичку чистеньку. Так. Можна пити водичку чистеньку. Не знаю, як вам, а я можу за ними спостерігати годину. Чуєте, такі вони мені всі цікаві. Подобається мені. Дивіться, які вони чудові. Мама така гарна. М-м-м. Манюнічки. Щось там серед дорослих видзьовбують. М.